вісімнадцята на годиннику, в ефірі Т С Н онлайн і я, Ірина Прокоф'єва, підбиватиму підсумки цього дня. На фронті важко. Окупанти тиснуть на більшості напрямків. За інформацією аналітиків Deep State, на Донеччині ворог вочевидь захопив село Євгенівку та начебто рухається далі на південь від селища Нью-Йорк. У Генштабі інформацію не коментують, лише зазначають, що там тривають важкі бої. Більше про ситуацію на фронті в оглядовому матеріалі кореспондента Т С Н Віталія Афанасієнка.
Важкі бої по всій лінії фронту, найгарячіше на Покровському та Торецькому напрямках. Окупанти намагаються брати переважаючою кількістю піхоти, артилерії та авіації. Зокрема, така ситуація нині навколо Торецька. Окупанти вкотре намагаються взяти місто у лещата, але наші тримають оборону. На цих кадрах бійці штурмової бригади «Лють» методично обстрілюють ворога із багатоповерхівки. На підкріплення до люті знищувати ворога зайшли бійці дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, після чого ситуація дещо стабілізувалася. За інформацією Генштабу, найзапекліші бої на торецькому напрямку тривають на трьох ділянках – поблизу Торецька, Північного та того ж таки Нью-Йорка. Водночас аналітики ресурсу Deep State, посилаючись на геолокаційні дані, припускають, що ворог вочевидь захопив село Євгенівку, що на Донеччині, та начебто рухаються далі на південь від селища Нью-Йорк. На Краматорському напрямку Зе Се У відбиває штурми поблизу Григорівки, Іванівського та Часового Яру. Важка ситуація і на Покровському напрямку. Там наші воїни відбили сорок два штурми біля дев'яти населених пунктів, повідомляє Генштаб. А ці кадри – результат успішної роботи хаймарсів по складам із боєприпасами у тилу у ворога. Блискавичне відео знищення ворожих зенітно-ракетних комплексів Тор М два та Бук М Б показали і спецпризначенці Ес Бе У. За тиждень вони перемололи щонайменше дванадцять ворожих систем Пе Пе О. На одному із найгарячіших напрямків бійці восьмого полку С С О взяли під контроль лісосмугу, у якій закріпився ворог. А вийти на підрозділи російської армії допоміг окупант на квадроциклі. Йому ССОшники влаштували пекельну подорож. На іншому напрямку дрон бійців сорок сьомої бригади О М Б Р влаштував загарбнику вже повітряну подорож. Окупант зустрів кінець сальтом у повітрі. Загалом, за інформацією Генштабу, за добу на фронті відбулося майже сто п'ятдесят боєзіткнень. Віталій Афанасієнко, Т С Н, один плюс один.
Гаряче сьогодні на Росії. Московити заявляють, що ніби збили дрон, який летів прямісінько на Москву. Начебто впав безпілотник у Московській області у Ступіно. За словами місцевих, прогреміло близько п'ятої ранку. Кажуть, затряслися вікна і загули машини. Також велике задимлення у підмосковних Химках. Там горить цех з виробництва керамічних плит. Вогонь стає потужнішим, площа загоряння вже п'ять тисяч квадратних метрів, де-інде у приміщенні обвалилася стеля. Вочевидь, мова йде про науково-виробниче підприємство «Термокераміка». Там виготовляють технічну кераміку і проєктують високотемпературні установки. Тож якраз видалася нагода випробувати продукцію на міцність. Відомо, що на території цеху знаходяться газові балони, тож, ймовірно, буде ще вибухати. Вогонь стрімко продовжує поширюватися. Що стало причиною загоряння, поки невідомо. Горить і в Саратові, там потужний вибух на газопроводі. За словами місцевого губернатора, рвонуло через спеку та розгерметизацію, але не все так однозначно. По Сумщині вночі прилетіло два «Іскандери». У Кролевецькій громаді поранено людину, ще двох у Середина-Буді. Там також був удар і дронами. А на світанку бомбардували Куп'янський район на Харківщині. У Глушківці прилетіло по агропідприємству. Чотирьох співробітників поранено, травмована худоба на фермі. А у селищі Слатине внаслідок артилерійського обстрілу понівечені людські хати. Є загибла і травмований. Поранений і на Запоріжжі, у Степногірську. Загалом під вогнем ворога були дванадцять міст та сіл. З авіації окупанти цілили по Кам'янському та П'ятихаткам, реактивними снарядами та безпілотниками били по Гуляйполю, Новоданилівці, Малинівці. Зруйнували дванадцять житлових будинків. У Торецьку та Новоекономічному, це Донеччина, окупанти вбили двох людей, ще одну поранили. Під обстрілами Часовоярівська громада, там пошкоджено дві багатоповерхівки та вісім приватних осель, у Кураховому та Гострому – пожежі. На Херсонщині росіяни обстріляли рятувальників, що гасили пожежу після прильоту. Під час роботи вогнеборців окупанти скинули вибухівку з безпілотника на пожежний автомобіль. Рятувальники встигли сховатися в укриття. Двоє поранених у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Туди влучив ворожий дрон «Камікадзе». Осколкові поранення дістали чоловік та жінка. Чи можливо відновити розтрощений росіянами багатоквартирний будинок на Сирці, має стати відомо вже за два тижні. Сьогодні запрацювала спецкомісія, котра і зробить відповідні технічні висновки. Про таке у соцмережах повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, близько сотні людей, відселених із цього та навколишніх будинків, нині отримують необхідну допомогу. Зокрема, їх забезпечують тимчасовим прихистком. Нагадаю, унаслідок ворожої атаки восьмого липня був повністю знищений житловий під'їзд. Ще кілька сусідніх зазнали суттєвих пошкоджень.
Загинуло тринадцятеро людей, із них п'ятеро – це діти. Аварійно-рятувальні роботи там уже закінчено. Ситуація із енергопостачанням, ймовірно, поліпшиться вже за десять днів, прогнозують в Укренерго. Тоді повернуться з ремонту атомні блоки, відступить аномальна спека, відтак українці споживатимуть менше. Утім, найбільше ситуація залежатиме від інтенсивності ворожих обстрілів. Поки ж графіки знеструмлень діятимуть упродовж доби. У більшості домівок світло вимикатимуть із шістнадцятої до опівночі. В ці години обмеження діятимуть у чотири черги, решту годин – у три. Це означає, що без енергоживлення залишаться групи у темних слотах і ті, хто у сірих, теж. Дефіцит енергії частково допомагає покрити імпорт від партнерів. Підприємства закуповують кіловати напряму із Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини та Молдови. Максимальна потужність сьогодні в окремі години сягатиме один і чотири гігават, повідомляє Міністерство енергетики. Коли пропускні здатності дозволяють одномоментно імпортувати один і сім гігават, але цього теж замало. Після масштабного ракетного терору навесні наша енергосистема втратила аж дев'ять гігават потужностей. Партнери можуть продавати нам більше енергії, але це небезпечно для обох сторін. Чому, пояснює експерт з міжнародних енергетичних питань Михайло Гончар.
Подальший імпорт, збільшення цього понад один і сім гігавата по потужності несе серйозні ризики як для нашої енергосистеми, так і для енергосистеми сусідніх країн, особливо за екстремальних температурних умов, себто як зараз, наприклад, чи взимку. Себто там можна, там збільшується ризик системної аварії. Важливі чинники – це не перейти ось цю лінію створення ризиків для загрози функціонування енергосистеми.
Незворотний шлях до НАТО. У підсумковій декларації сімдесят п'ятого саміту Північно-Атлантичного альянсу заявили, що майбутнє України в НАТО, та визнали, що Україна дедалі більше інтегрується з альянсом. Також у НАТО привітали конкретний прогрес у реформах, якого Україна досягла після тогорічного Вільнюського саміту. Країни-союзники зобов'язалися надавати довгострокову безпекову допомогу Україні на загальну суму щонайменше сорок мільярдів євро на наступний рік. Крім того, на саміті вирішили створити нову структуру з безпекової допомоги та навчання для України. Вона координуватиме надання військового обладнання та навчання для українських військових з боку членів Альянсу та партнерів України. НАТО створить спільний центр аналізу, підготовки та навчань Україна-НАТО та призначила високопоставленого представника НАТО в Україні.
Канада анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на півмільярда доларів. Про додаткову підтримку прем'єр Канади Джастін Трюдо оголосив на саміті НАТО у Вашингтоні під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. Крім того, Канада готова надати необхідну медичну підтримку постраждалим унаслідок російського удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Також сторони обговорили оборонні потреби України та скоординували співпрацю в межах коаліції винищувачів. До Києва приїхав суперник угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана Петер Мадяр. Опозиційний політик відвідав стіну пам'яті полеглих за Україну біля Михайлівського собору. До слова, Орбан так цього і не спромігся зробити. Більш детальніше про свою поїздку Мадяр пообіцяв розповісти через декілька годин. Про те, що головний опонент угорського прем'єра їде до Києва, стало відомо ще учора. Мадяр у соцмережі написав, що після влучання російської ракети у дитячу лікарню як батько не може вчинити інакше. Тож їде як представник своєї політичної сили і свого народу. Везе медичне обладнання, дитяче харчування та гроші. Раніше Мадяр засудив російську ракетну атаку на відміну від того ж таки Віктора Орбана. Довжелезні черги під дверима центрів надання адмінпослуг. Подекуди їх доводиться займати ще на світанку. І подібне спостерігається чи не по всій Україні. Стоять у чергах в основному військовозобов'язані чоловіки. До шістнадцятого липня резервісти, призовники та військовозобов'язані мають оновити дані, а саме місце проживання, контактний номер телефону і електронну пошту. Час спливає, залишилося п'ять днів і зараз у ЦНАПах пікове навантаження. Але нагадаю, оновити свої дані можна у кілька способів. Це можна зробити у Т Ц К, але там, чесно кажучи, теж великі черги, а також за допомогою електронного кабінету у застосунку «Резерв Плюс», ну або ж відстояти у черзі в ЦНАПі. Змагалися не за першість, а для підняття духу. Дізнавалися про цивільні професії, а ще приглядалися до створення власного бізнесу за гранти. Нові можливості для ветеранів презентують на Рівненщині. Перший такий захід із соціальної адаптації відбувся у Дубенському замку. Далі схожі проводитимуть у кожному районі області. Наша кореспондентка Анна Махно докладно.
Шалена підтримка друзів, рідних і навіть незнайомців. Отже, штангу Ігор з Одеси має два кульових поранення. Нині на етапі відновлення. Каже, не думав, що стане учасником ветеранських змагань.
Я попередив, що я як глядач поїду. Ну, зареєстрували як учасник. Це перше моє тренування, можна так сказати, з двадцять другого року.
До поранення вісім років займався змішаними єдиноборствами. Тепер вирішив твердо.
То я хочу повертатись. Так я зможу себе швидше відновити, як і фізично, так і психологічно.
І правильно, каже ветеран Володимир Климов, він вже й не рахує, яке для нього це змагання.
Найпалкіші вболівальниці – дружина та семимісячна доня.
Ми їздимо з татом на всі, що можемо, змагання. Любимо і підтримуємо його всьому.
Серед низки поранень на війні Володимир у дві тисячі двадцять другому дістав компресійний перелом хребта, але нині став українським рекордсменом.
Я побив вже свій рекорд на аеробайку. Який раз вже, я не знаю, чи це третій, чи четвертий раз.
Та тут змагаються не за першість, а задля підняття духу побратимів.
Щоб ветеран приходив, дивився і долучався до цієї справи. Спортивна реабілітація допомагає відновити і фізичне здоров'я, і ментальне здоров'я.
Поруч із реабілітацією спортом пропонують роботу і навчання.
Якщо людина хоче працювати на цивільній якоїсь вакансії, також ми пропонуємо опанування якихось нових знань.
А ось Роман розповідає, зокрема, і як ветеранам створити бізнес. Він і сам воював в АТО, знає, як важко знайти свою справу у цивільному житті.
Накрили позицію градом, попав під осколки.
Нині Роман фахівець у справах ветеранів району, а от трохи далі пан Ігор рекламує лохину з власного поля.
Сама смачніша ягода, яка вирощується в Україні.
Взявся за цю справу, коли повернувся з АТО.
Бахмутівська траса, Кримське, Лисичанськ, Золоте. Була контузія.
Каже, спершу ягоду ростив на кількох десятках сот, цьогоріч з сином отримали грант, розширили виробництво і мають півтора гектари лохини.
Дуже біля неї багато роботи. Треба працювати, і все забувається негативне.
Представники ветеранського бізнесу діляться досвідом, як починали і як розвивали справу.
Добрий день, ви знайомі. А я вже побачила.
Це Роман Т С Н. Він свою історію розповідав ще наприкінці дві тисячі двадцять другого. На фронті під його ногою вибухнула міна. Нині вже впевнено стоїть на протезі і вирішує, чим далі займатися в житті.
Взяли брошурки, будемо читати, взнавати.
Саме для того, щоб ветерани після поранень змогли знайти себе у цивільному житті, на Рівненщині взялися організовувати такі заходи, кажуть в обласній адміністрації.
Це для ветеранів, для того, щоб інші побачили, що е, дійсно програма підтримки працюють, що є успішні кейси.
Важливо, що ці можливості є не тільки для ветеранів, а й для членів подружжя. Тобто може ветеран взяти один грант, а дружина, до прикладу, взяти інший і реалізувати себе.
Цей захід із соціальної адаптації у Дубенському замку не єдиний, щоб ветерани та їхні сім'ї могли більше дізнатися про нові можливості. Подібні збори проводитимуть по всій області.
Тримай, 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 тримай. Давай, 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 давай.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Благодійна фотовиставка військового Олександра Господа зі позивним «Стрілок» відкрилася у Запоріжжі. Захисник із чотирнадцятого року на фронті, останній час воював у лавах п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади, зник безвісти п'ятнадцятого травня минулого року під Бахмутом. Під час служби Олександр фотографував війну. На його світлинах усі наслідки так званого «руського миру». вісімдесят фото бійця зібрані на виставці під назвою «Хроніки Господні». Виставку вже бачили у Києві, Дніпрі та Павлограді. Саме звідти автор родом. Протягом тижня вона відкрита й у Запоріжжі. Відвідувачам пропонують не лише подивитися хроніки війни очима захисника, а й долучитися до допомоги війську, задонатити на чотири автівки та РЕБ, на які зараз триває волонтерський збір.
Це Бахмут, це одна із крайніх фото, зроблених Сашею. Ця для мене дуже контрастна тим, що тут життя і смерть. І оця квітуча черешня, вишня, це як асоціативно, це все одно життя вирує. У нас от є листівочки, такі дубликати фоторобіт. Ми заставляємо на столиках, і хто хоче придбати за п'ятдесят гривень або вище, то, будь ласка, оставляємо донати.
Порятунок малюка із зачиненої автівки. Про хлопчика приблизно двох років, який сам уже зо двадцять хвилин у машині під палаючим сонцем, рівненській поліції повідомила небайдужа. Патрульні, що прибули на виклик, крізь привідчинене вікно намагалися пояснити дитині, на яку з кнопок треба натиснути, аби розблокувати двері. Зрештою, їм вдалося передати малюку воду, а згодом просунути руку і відчинити авто. Мама, яка невдовзі з'явилася, пояснила, лишила сина ненадовго, бо він спав. Поліцейські закликають так ніколи не робити, адже зараз в Україні дуже спекотно, а температура у зачинених авто може сягати критичних для дітей позначок.
Тримай, не бійся. Ще пий, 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 пий ще водичку.
Рекорд на термометрах. Україну накрила аномальна спека. Повітря розжарилося до сорока одного градуса. Це майже абсолютний максимум за усю історію спостережень. Синоптики кажуть, така температура у першій половині липня незвична, адже за кліматом спека до наших широт приходить аж у серпні. Причина – тропічне повітря з Африки. Спершу воно накрило Балкани, а вже звідти буде сунути на нас протягом трьох-п'яти днів. Шалена температура трохи спаде наступного тижня від понеділка на заході, у вівторок на півночі, але мешканцям півдня і сходу доведеться терпіти спеку аж до суботи. І це все, що встигаємо розказати вам на цю хвилину. Підписуйтеся на канал, лишайтеся з нами, тут багато цікавої інформації.